До нас звертаються з проблемою отримання ОГД, тобто одноразового грошового забезпечення в разі загибелі військового на війні. При цьому майже в половині випадків з'являються якісь там побратими, чи офіцери, чи рішали, чи співслужбовці загиблого з пропозицією допомогти в отриманні грошової компенсації, оскільки грошова компенсація є немалою, хоча вона і не є співмірною з життям людини. Проте такі люди, я їх можу називати рішали, ставлять клієнта на умови щодо оплати там десятків, інколи навіть мільйонів тисяч гривень, інакше одноразова грошова допомога виплачена не буде. На жаль, в цій схемі часто беруть участь реальні працівники ТЦК або службові особи частин, які штучно створюють перешкоди для збору чи отримання документів на отримання виплат. Тому якщо з'явилися якісь люди, які зазначають, що ви не зможете отримати одноразову грошову допомогу без їхнього втручання, або ця виплата буде затягуватися роками, не треба їм вірити. Для цього можна звернутися до адвоката, який вам допоможе реалізувати своє право на отримання справедливої компенсації.